Ніхто б не вийшов на акції протесту, якби українська влада в час сьогодення спілкувалася з українським суспільством і з українською молоддю, тому що вона була кістяком цих акцій протесту. Це найкраща відповідь клумбі, яка розказувала, що ці діти, студенти, вони нічого не петрають, вони нічого не знають, вони вийшли як стадо на акції протесту. Не було би ніяких акцій протесту, якби з українцями спілкувалися як з дорослими людьми. Тому що навіть номінальна підстава, чому вирішили зайнятися реорганізацією на законодавчому рівні цих органів, вона ж теж не налазить на голову. Було сказано, що закон 12414 приймається для того, щоб унеможливити російський вплив на НАБУ. Я перепрошую, але за 3,5 роки Великої війни такої кількості кротів, яка була спіймана в лавах Збройних сил України, Національної гвардії, Управління державної охорони, Служби безпеки України, це сотні, сотні і сотні епізодів. І я не пам'ятаю, щоб це ставало підставою, щоб парламент різко з подачі Офісу президента зібрався і за один день поміняв нормативку, яка обслуговує діяльність цих органів. Це неправильно, це не про дорослу розмову. Таке трапляється тільки тоді, коли є відчуття безкарності. І ви вийшли, в більшості з тих, хто тут сьогодні підняв руку, на акцію протесту, щоб показати, що подібне невігластво під час війни не має права на існування. І в тому є ваша важливість в житті сучасної України. Щоб в той момент, поки кращі сини і доньки України захищають нас на фронті зі зброєю в руках, саме ви маєте тримати руку на пульсі подій всередині країни, в тилу, для того, щоб не дати пуститися берега ні тим, хто у владі, ні навіть тим, хто у опозиції, бо їм так само часом зносить башню. Тому все, що буде відбуватися після перемоги, буде залежати від тих, хто вчиться відповідальності зараз. А цими людьми є ви.